Шукаєте зручні та комфортні матраси? Магазин "Мебліка" презентує серію турецьких матрасів "Олімпія". В даному випадку це матрасик "Майорка", найзручніший, на нашу думку. Це не лише моя позиція, але й інших наших менеджерів. Це найзручніший матрас з цієї лінійки. Досить адекватна ціна і саме головне, тут дуже приємна на дотик тканинка, м'якенька. І верхні наповнювачі дуже зручні та комфортні. Як бачите, при вазі дев'яносто кілограмів матрасик трішечки під час присідання провалився. Далі я лягаю, він рівномірно розподіляє навантаження. І, як бачите, навіть для сну на боці він підлаштовується під форму тіла. Дуже хороший, дуже зручний матрас, якісні наповнювачі, висота двадцять два сантиметри. І саме головне, безкоштовна доставка по всій Україні. До матрасика даруємо в подарунок намтрацник. Замовляйте матрас "Майорка" на сайті мебліка крапка юа або заходьте до нас в магазин. Завжди раді вас бачити.